Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і ви дивитесь рубрику Clean and Simple Die Cutting. Сьогодні ми будемо працювати з вами над осінньою листівочкою. Отже, для цієї роботи я використаю свою машинку Artisan Explorer для вирізання і тиснення, а також ось ці ножі, це ножі з серії Presto Punch, яка вже не випускається від Spellbinders, проте, тим не менше, вони чудово працюють у, звичайно, як будь-які інші ножі Spellbinders, у різноманітних машинках для вирізання. Я також планувала використати ось такі дерев'яні фігурки, це фігурки від Studio Calico, і пофарбувати їх, використовуючи ось цей золоте чорнило від Clear Snap, золоте чорнило Smooch. У мене також є ось такі золоті цятки від Recollections та ціла купа різноманітних штампів. Я, в принципі, не знала, яким набором скористатися, тому я спочатку відібрала їх усі. І в якості паперу я хотіла використати, власне кажучи, і використала ось цей набір паперу від Crate Paper. Це набір називається ді ай вай Shop. І з нього я обрала ось такий аркуш із такими дошками дерев'яними. Отже, із білого картону я виготовила заготовку для листівки стандартного для себе розміру, а саме чотири дюйми на п'ять з половиною дюймів, тобто це десь приблизно одинадцять на чотирнадцять сантиметрів. Зігнула її та зрізала до потрібних розмірів, використовуючи свій різак. Далі я наклеїла на неї ось цей папір, я це покажу згодом, і перш ніж я зробила це, я дістала свої ножі і приблизно розташувала їх на листівці для того, щоб зрозуміти, яким чином я хочу, щоб виглядала моя робота. В кінці кінців листівка у мене склалася трішечки іншою, проте листочки я все ж таки використала. Отже, зараз я використовую звичайний акварельний картон для того, щоб вирізати ось ці листочки. Я брала акварельний картон для того, щоб тиснення на ньому вийшло трішечки таким, можна сказати, глибшим. І якщо у вас виникло запитання, чому моя сіра пластина вкрита ось таким аркушем паперу, це тому, що вона у мене дуже брудна, я не можу її відмити. І щоб захистити лицеву поверхню своїх листочків, я скористалася звичайним офісним папером і таким чином накрила свій, свою сіру пластину. Далі я вирішила скористатися золотою пудрою для гарячого ембосінгу для того, щоб пофарбувати листочки і зробити їх дійсно такими осінніми. Використовуючи нове для себе чорнило для гарячого ембосінгу від Stampendous у ось такій пляшечці з поролоновим аплікатором, я зручно та швидко нанесла чорнило на листочок і, як бачите, просто посипала його пудрою. Чорнило таке у пляшечці є надзвичайно зручним у використанні, якщо ви плануєте покривати чорнилом і робити гарячий ембосінг на великій та нерівній поверхні. Тобто поролоновим аплікатором можна легко нанести чорнило у, так би мовити, складні ділянки, в ті ділянки, в які штемпельна подушечка не влізе.
Ось, отже, як бачите, я просто нанесла чорнило і покрила свої листочки золотою пудрою для гарячого ембосингу. Пудру я використала від Hero Arts, зараз її в нашому магазині немає, проте у своєму записі я даю посилання на пудру від Stampendous, також золоту дрібну і звичайну дрібну. Також, використовуючи машинку для вирізання, я використала, вирізала прапорець, на якому я зараз виштампую напис. Це штамп із набору від Neat and Tangled. Це набір до Дня подяки Thankful for you, вдячний за тебе, або вдячна за тебе. І використовуючи штамп, тобто цей, використовуючи цей штамп від Neat and Tangled та чорнило від Clear Snap, це новий колір, я виштампувала напис For You. Для того, щоб виштампувати усього лиш For You, мені довелося розрізати свій штамп на дві частини, проте це не страшно, тобто потім я його склала докупи і згодом ви побачите, що я також всередині виштампувала напис, використовуючи, так би мовити, суцільний штамп. І я також робила ніби тестові відбитки для того, щоб перевірити, чи я точно і правильно зрізала і розрізала штамп, чи, так би мовити, верхня частина цього штампу не перенеслась на нижню. І зараз я використовую золоте чорнило Smooch від Clear Snap для того, щоб пофарбувати ось таке маленьке сердечко. Сердечко – це чіпборд від Blue Fern Studios. Тобто спочатку я планувала використати дерев'яні фігурки від Studio Calico, але в кінці кінців вирішила скористатися чіпбордовими, ось такою чіпбордовою фігуркою від Blue Fern Studios для своєї листівочки. Вона мені здалася просто більш доцільною, ця фігурка. І зараз ви бачите, як я додаю на свою листівочку ось такі маленькі золоті цятки від Recollections. Це доволі старий набір таких цяточок, які у мене лежать вже доволі давно, і я подумала, що нарешті пора їх почати використовувати. Далі я хотіла, перепрошую, хотіла спробувати покрасити, пофарбувати своє сердечко ще раз, щоб побачити, чи колір буде більш насиченішим, але я виявила, що із першого разу чорнило пофарбувало доволі суцільним і насиченим кольором, і повторне фарбування не додало ніякого ефекту. Тому я відразу підсушила його і потім знову ж таки нанесла чорнило для гарячого ембосингу і покрила своє сердечко ще й прозорою пудрою для гарячого ембосингу, для того, щоб воно не лише блистіло, як блискітки, але для того, щоб воно мало таку собі глянцеву поверхню. Далі я використала клей для того, щоб наклеїти листочки. Це силіконовий був клей від Dovecraft. Взагалі я користуюся ним доволі рідко, проте він у мене залишився від майстер-класів, тому я подумала, що варто його таки використати, щоб він повністю не засох, і скористалася об'ємними, об'ємними квадратиками для того, щоб наклеїти сердечко. В кінці кінців я додала трішечки стразів та виштампувала привітання всередині. На цьому моя листівочка готова. Я сподіваюся, вона вам сподобалася. Дякую за перегляд!